Мої вітання! Сьогодні я хочу з вами поділитись своїми улюбленими рецептами заготовок із яблук на зиму. В цьому відео буде два рецепти заготовок. І перший рецепт – це неймовірно смачне, густе та ароматне яблучне повидло. Це повидло виходить дуже густе, його можна різати навіть ножем. Прекрасно підійде для запікання рогаликів, для тертого пирогу, начинка з нього ніколи не витече. Це ідеальний рецепт повидла на зиму, на мою думку. Тож обов'язково подивіться ви та спробуйте його приготувати. Гадаю, вам воно також сподобається. У приготуванні цього повидла є багато секретів, сьогодні я з вами ними поділюсь. Тож беремо 3 кг яблук, яблука гарненько миємо та, не очищаючи від шкуринки їх, це перший секрет, нарізаємо на шматочки. Видаляємо з них тільки серцевину та ті міста, де вони пошкоджені. В очищеному вигляді я отримала 2,5 кг яблук. Перекладаю їх в кастрюлю, додаю до них 150 мл води та ставлю на вогонь варитись. Періодично, звісно, їх помішую та варю їх до того моменту, поки вони повністю зваряться і стануть м'якенькі. В мене цей процес зайняв півгодинки, вам може знадобитись від 20 до 40 хвилин. Яблука мають ось так повністю розваритись. Час приготування, звісно, залежить від сорту яблук. Коли вони зварились, я беру погружний блендер і перебиваю все за допомогою блендера до однорідності. Ми отримали ось таку однорідну консистенцію. Звісно, ця маса неоднорідна, в ній присутні шкірочки, від яких нам треба позбутись. Ви запитаєте, чому не очистити зразу яблуко від шкуринки та не приготувати вже без шкуринки. А я відповім, у шкуринках яблук є природній пектин, який додає будь-якому варенню природньої густоти. І за допомогою шкуринки варення буде максимально густим. Я переклала в сито, процідила пюре, ось таке чистеньке, однорідне воно в мене вийшло. Переливаю пюре назад у кастрюлю і ставлю кастрюлю на вогонь. Звичайно, сюди нам треба додати цукру. Цукор ми додаємо з розрахунку пів кілограма на 1 кілограм яблук. Так як в мене було 2,5 кілограми яблук, то я додаю 1 кілограм 250 грамів цукру. Все ретельно перемішую та ставлю на вогонь. Чекаю, поки повидло закипить, і коли воно вже закипіло, зменшую вогонь на мінімальний. І на ось такому ледве помітному вогні я буду варити повидло, звичайно, періодично його перемішуючи. Щоб додати повидлу гарної лимонної кислинки, я додаю 1 столову ложку лимонного соку або можна замінити на 1/3 чайної ложки лимонної кислоти. Час варіння повидла в кожного може бути різний, все залежить від сорту яблук.
На мінімальному вогні нам треба його уварювати до густого стану. Як перевірити, що повидло готове для того, щоб його закривати у баночки? Під час перемішування, коли ми піднімаємо ложку, з неї має не текти повидло, а ось так спадати легкими краплями. Як ви бачите, воно просто спадає з ложки. Це означає, що повидло вже готове. Час варіння мого повидла склав 1 годину рівно. Коли вже воно зварилось, я беру простерилізовані баночки, розливаю повидло по простерилізованим баночкам і зверху закручую кришками. Зразу воно, звичайно, рідкувате, але коли воно постоїть та охолоне, воно стане неймовірно густим і його можна буде різати ложкою. Ось так воно виглядає зразу після того, як воно зварилось. А ось так воно виглядає вже на вечір. Дивіться, яке густе. Також зверніть увагу, якого гарного кольору це повидло. Дуже раджу вам спробувати його та приготувати. А я починаю готувати другий рецепт із яблук. Це неймовірно смачне та дуже гарне яблучне желе, яке дуже подобається дітям, воно дуже смачне та гарне. І приготувати його також можна в баночки на зиму. Для приготування цього желе нам також потрібні яблучка і ще декілька інгредієнтів. Для приготування желе я беру 3 кг стиглих яблук, гарно їх вимила. Від шкуринки яблучка ми також не відчищаємо, розрізаємо на шматочки і витягаємо із них серцевину. Та, звичайно, видаляємо якісь підбиті або підпорчені шматочки, якщо такі є. Шкуринка, як ви вже знаєте, нам допоможе приготувати желе максимально густим.
Вже.
Перекладаю в широку миску яблука. До яблук додаю 2 літри холодної води. Також для того, щоб желе мало гарний колір, треба додати якихось яскравих ягід. В мене це 200 грам ожини. Ви можете додати будь-які ягоди, які гарно фарбуються і дають гарний колір. Ставимо миску з яблуками, ожиною водою на вогонь і варимо до готовності яблучка. Якщо перемішуєте, то робіть це дуже обережно, а краще просто ось так трішки притискати, щоб яблука занурювались у воду. Нам потрібно приготувати не кашу, як в першому випадку, а нам потрібно, щоб рідина залишилась прозорою, щоб желе мало прозорий колір. Тому обов'язково дотримуйтесь моїх рекомендацій і не перемішуйте ретельно. Варимо яблука до готовності, в мене це 40 хвилин. Далі я беру каструлю, на неї ставлю сито, застеляю декілька шарів марлі і дуже обережно викладаю зверху яблука.
Вниз в каструлю має стекти чиста рідина, а зверху на марлі залишитись вся наша гуща. Її ми не перемішуємо, а ось так залишаємо, щоб вона гарно стекла. Єдине, що можна після того, як вона стече, ось так трішки придавити марлю і зцідити деякі залишки. Тоді у нас ідеальне вийде чисте та прозоре желе. Ось так я ще трішки підвісила. З цієї кількості яблук в мене вийшло 2 літри прозорої рідини. Переливаю її в більшу кастрюлю, так як нам треба додати ще цукор. Додаємо спочатку пів кілограми цукру, ставимо на вогонь та, постійно помішуючи, розчиняємо цукор і варимо желе 5 хвилин. Коли вже повністю розчиниться цукор, додаємо ще одну порцію, ще пів кілограми цукру. Знов все ретельно перемішуємо, відправляємо на вогонь і варимо від закипання знову ж таки 5 хвилин. Потім додаємо останню третю порцію цукру, також пів кілограми. Тобто всього на 2 літри рідини я додала 1,5 кілограми цукру. Ця кількість цукру ідеальна для цього желе. Якщо ви покладете менше, то не загустіє желе. Також, звичайно, щоб зберегти колір та додати лимонної нотки, треба додати лимонної кислоти або лимонного соку. Я додала пів чайної ложки лимонної кислоти, або можна додати 1 столову ложку лимонного соку. Знімаю піну і варю желе на середньому вогні 40 хвилин. В гарячому стані, звичайно, желе буде рідким. Не лякайтесь, так і має бути. Коли воно охолоне, воно стане схожим на желе. Розливаю вже проварене 40 хвилин желе у простерилізовані банки, залишаю до охолодження, а після відправляю до підвалу. І ось так виглядає моє желе вже після охолодження. Неймовірно яскраве, гарне та смачне. Смачного вам!